Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді людина замовила повний комплект інструменту для саду та городу DELIXI, той, що я всім рекомендую. Така міні-пила на акумуляторі. Ну, тут два рази лежать. Гарної якості. З таким акумулятором. Потім вона замовила секатора такого. Теж він гарної якості. Навіть якщо ви там десь нечаянно щось, ну, як кажуть, вставив пальця і все, ні, якщо різко, бачите, обрати, то нічого не буде. Але ж вопрос не в тому, дивіться, яка файна подовжувач на нього. Ось такий він. Ось акумулятор. І подовжувач витягується. Ну, я витягував на 2,5 метри, тобто, ну, в квартиру якраз в потолок впирається. Ось я показую, як він працює. І зразу бачите, ну, заїжджає. І прям як спінінг чи удочка, як кому. І ще один. Чик. І все, він такої довжини. Зараз зніму телефон з подставки, вам покажу. Ось бачите, аж який по довжині. Все, сюди акумулятор прицепили. О, бачите, там вже кусає. Так що замовляйте якісний інструмент. Всім гарного дня, до побачення.